Вітаю, друзі! Будемо сьогодні готувати льодяники на меді. 50 грам цукру, 40 грам меду, 15 грам водички. З такої дольки сік лимона. Сюди ж я додаю трішечки своєї м'ятної пасти, м'ятного меду. Ось так, як буквально грам. Це може бути ваніль, або ж той самий лимон, або ж взагалі нічого, тому що мед дасть свій характерний присмак. Десь приблизно до екватора процесу не потрібно помішувати, тому що нам потрібно, щоб сироп уварився, і ми не порушуємо його температуру, тому що вона повинна наростати. От. А потім уже будемо помішувати, коли бачитимемо, що наші бульбашки стають не такі вже прозорі і мильні ніби, а коли вони будуть трішки тяжіти. Починається більш повільний танок, можна вже помішати. Ось, і ми будемо знову перевіряти на холодній воді, початкова. Ще зовсім-зовсім не готово. І це все відбувається буквально на очах. Це ж карамель, тому нам потрібно бути присутніми біля цього процесу. Ось вона вже золотиться. Перевіряємо знову. Хоча, бачите, крапка вже також тяжіє. Ну, бачите, як нам уже характерно навіть видно. Мабуть, я трішки додам сюди сухого барвника блакитного. І так утвориться у нас із вами зеленуватий колір. Адже це ж у мене тут м'ятний смак буде, тому можна для характерного забарвлення додати трішки. А сама ж зробила помилку. Я вам говорила, що коли минулого разу я вам говорила, що коли ви будете підбарвлювати сухим барвником, то краще компоненти його додавати на початку приготування. Ось чому? Тому що, ось бачите, він, коли карамель вже більш-менш готова, її важче потім цей сухий барвник розщіплювати поміж нею, тому що вона вже згущена. А колір, який у нас із вами красивий виходить, аби ще воно розщепилось, усе було б ще більш насиченіше. Ось яка краса, бачите? Вона сама, крапаючи сюди у холодну водичку, вже фіксується, але ще не зовсім вона карамельна. Ще дам декілька секундочок, можливо, ще трішечки потримаємо її. Так, і беру і знов перевіряю. О, це вже більш, бачите, зовсім така краса-краса. Почну з маленької. Вона тверда, і ця тверда, а ця ще не зовсім. <laughs> Потримаю ще, бо якщо не доварити її, та будь-яку карамель, якщо не доварити, то от вона буде, знаєте, берете на палички, а вона така м'яка і вона не тримає свою форму. Тож, якщо вона ще не перегоріла у вас, ви її контролюєте, то краще підварити. Дивіться, який мій колір. О, це вже колір змінюється, знімаємо. Стою така замріялася. Як же ж ми зрозуміли, що вона готова? Вона, по-перше, змінила колір абсолютно. По-друге, вона ж уже інша. Але ця карамелька трішки рідша, відразу попереджаю. Вона закарамелізується і вона такою не буде, але відразу вона ще така рідша. Ми його зараз підженемо ложечкою. Так, як нам потрібно. Так, підбираючи ложечкою, надаємо йому форму. Ось так. І у нас із вами вийшли сердечки, бачите? І десь тут ще в мене не зовсім рівно, я трішечки поправлю. І чекаємо, доки наші карамельки охолонуть. А охолонути їм потрібно, вони трішечки рідші, інші по структурі, тому їм процес карамелізації буде трішки довший, ніж із глюкозою карамельки. Льодяники, вибачте, я так їх карамельками називаю. Сама розумію, що це льодяники, а так от у мене в підсвідомості щось. Перепрошую, ви зрозуміли, про що я, бо все наочно є. Ну що ж, друзі, наші льодяники охололи. Їх варто, не тільки можна, а й варто знімати з коврика. Можна трішки перевернути, бо там під ним якась така температура, градусів 20 площину, щоб він краще охолонув. Бачите, він по блиску своєму такий на вигляд, як і на глюкозному сиропі. І по звуку. Також, бачите, та сама ситуація. Все легко заходить, ніщо не липне. Ну, от з кольором трішки мені не потрібно було додавати того взагалі зеленого. Ну, так воно вийшло, як він такий прямо медовий-медовий. А так він більш золотавіший такий. Пакую я вже показувала з таким чином. Загортаю кутик сюди і сюди. І цю основу зав'язую. Це можна зробити і такими, знаєте, металевими зав'язками. Не обов'язково це має бути стрічка.
Що маєте, тим і зав'язуйте. Тут головна мета в тому, щоб ізолювати від вологи. Це може навіть бути пара від чайника, який ви стоїте і заварюєте собі на чай. Будь-яка. Привідкрите вікно, а на вулиці дощ. От що я маю на увазі. Або ж ті самі перепади температури.
Ви знаєте,
Знаєте, є ще можна їх покривати глазур'ю, типу говорять, і вони мають бути в тому випадку довго зберігатися. Глазур — це мається на увазі той самий глюкозний сироп із спиртом або горілкою. Що я хочу сказати від себе? Можливо, я щось неправильно робила, але це не працює. Це аналогічно працює тому зберіганню, та ну боже мій. Це аналогічно працює тому зберіганню, яке я роблю ось так. Якщо туди потрапила якась волога або просто конденсація якась потрапила, відбувається з тими глазурованими те ж саме. Але мороки з тим більше. Не забувайте поставити вподобайку, якщо сюжет вам був корисним, я була корисна, сюжет сподобався і рецепт знадобиться. Маленьку дяку залиште, будь ласка. Можливо, порекомендуйте друзям, підтримайте український YouTube. Бо тільки друзі разом, ми єдині. Звісно, якщо канал вам подобається. Не тільки тому, що я українка і говорю українською. Це мені не подобається. Якщо я варта вашої уваги і ваших рекомендацій, то, будь ласка, поділіться з друзями, рекомендуйте і запрошуйте їх на мій канал. Це надає наснаги мені для вас знімати сюжети, тому що зворотній зв'язок – це наше все. Немає його, навіщо ж мені бути тоді?